Доброго ранку! У мене є пару хвилин до заняття і нарешті розкрию вам інтригу. Що ж це за нове заняття, на яке я почала ходити додатково, і це <laughs> вивчення французької мови. Так, так, вам не почулося. Я вибрала ще одну мову вивчати, оскільки я вже казала у своїх відео, що ми живемо у двомовному місті, і воно є офіційно двомовним, і куди не глянь, усюди дві мови. І навіть коли я переглядаю вакансії з роботи, там завжди потрібно знати як мінімум дві державні мови. А ви знаєте, що в Швейцарії взагалі чотири державні мови. Чому я наважилася? Тому що, по-перше, як я вже сказала, у пошуку роботи це буде додатковий плюс мені. По-друге, діти вчать у школі дві мови, і мені хочеться їх підтримати, тому вчу французьку, щоб хоч трошечки розбиратися, коли вони мені щось розказують. Можливо, колись допоможу їм, хоча я бачу, що вони швидше за мене її вчать і будуть допомагати мені. Чи важко? Важко, тому що, в принципі, я ніколи не мріяла про подорожі до Парижу, Франції, ніколи не було в мене таких, знаєте, романтичних думок. Але, тим не менше, доля мене постійно туди підштовхує. І я думаю, що я все ж таки випущу це відео, в якому ми, коли ми їздили в минулому році у Париж. Все якось мені було не на часі, не було настрою його викладати, але я думаю, що одним із наступних відео я все ж таки випущу той е, випуск. Е, і французька взагалі важка, тому що вона вимовляється зовсім не так, як пишеться, на відміну, приміром, від німецької. Там, як чуєш, пишеш, все ідеально, без помилок можна відтворити почуте. Тут е, купа комбінацій поєднань букв, які читаються як А, наприклад. Чотири комбінації різних, вони читаються як одна й та сама А, три букви Е у них.
Коротше, є над чим працювати. Як я собі полегшую цю справу, я передивилася купу відео, як вивчати дві мови одночасно. І, звісно, що найпершою порадою є обирати зовсім не схожі мови. Тобто, наприклад, там іспанську і японську, в'єтнамську і французьку, приміром. Да? Ну, у мене так не виходить, бо я вчу ті мови, які мені потрібно вчити, а не обираю за власними якимись там бажаннями. Ну і такою порадою, в принципі, дієвою для мене було те, що треба максимально розділити ці мови. Тобто, наприклад, на німецьку я ходжу завжди пішки, на французьку я їжджу тепер у тролейбусі. Мені пощастило, що хоча це і одна організація, одна мовна школа, але вони, в них є два приміщення, і німецьку я вивчаю в одному приміщенні, а французьку я вивчаю ось тут у старому місті, де, власне, і записую для вас це відео. І таким чином вони, знаєте, йдуть як двома різними шляхами у мене. І також я обрала для себе дні, коли я вчу французьку, і дні, коли я вчу німецьку. Тобто, наприклад, в середу у мене немає німецької, тому я намагаюся повністю цей день приділити вивченню французької мови. І я дякую вам за те, що ви писали мені в коментарях свої пропозиції, свої передбачення, відчуття. Так, ви не вгадали, але мені було цікаво, наприклад, варіант із якимось там фітнесом чи рослинами мені дуже сподобався, бо це якраз моя тема. Я б із задоволенням ходила і на такі заняття. І так, кожну годину тут недалеко ось я сиджу, власне, біля церкви, і наша школа теж тут. Тому знаємо точно, коли урок починається, коли урок закінчується. Тут дуже гарне старе місто. Я обіцяла вам колись зняти про нього відео, і також пам'ятаю, і саме, знаєте, хожу тепер щоранку тут і насолоджуюся цією красою. І пам'ятаю, що точно обіцяла вам зняти це відео навесні, бо тут цвітуть каштани, цвітуть різні квіти, просто неймовірно. Ну і не обходиться, звісно, також і без якихось труднощів, оскільки були такі суперечки в нас на кухні під час перерви на мовних курсах, чи дозволяють, чи не дозволяють вивчати дві мови одночасно. Спочатку всі побігли, записалися, потім половина отримали, коли рахунки відписалися. Але насправді виходить так, що ці дві структури, яка оплачує мовні курси і соціальні виплати, яка платить, вони розділені. І тобто за навчання оплачує кантон, Тобто область, в якій ви проживаєте, а соціальні виплати нам оплачує Червоний Хрест, і вони, в принципі, не мають ніякого стосунку, хоча у Червоному Хресті, якщо запитати, вони скажуть, що не можна вивчати дві мови, що потрібно обирати одну, але поки що ходимо, по, е, тримаємо кулачки, пальчики, е, тому що, в принципі, це є важливо, і сподіваюся, що все буде добре. І зараз е, давайте вже підемо на заняття, я покажу, в якому гарному приміщенні я займаюся, воно таке старовинне, ну, зовні, звісно, воно гарніше, ніж всередині, але тим не менше, підемо. Ось це, власне, вхід до церкви, біля якої я з вами почала сьогоднішню розмову. І ось ця площа, вона називається Рінг. І саме тут знаходиться моя мовна школа. Ось це приміщення в куточку із блакитними ставнями. Ходімо всередину. Внизу знаходиться на першому поверсі дитяча група, куди наш Андрійко успішно не ходить. І мій клас, власне, на другому поверсі. Піднімаюсь такими закругленими сходами. Тут, бачите, такі отвори, це для обігріву у ті часи старовинні використовувалося. І тут такі поштові скриньки, теж такі старенькі-старенькі. А от, власне, і мій навчальний клас.
Septembre. Septembre.
Тож, будемо навчатися зараз з вами разом. Трішки покажу вам шматочків із мого уроку.
Et les derniers? Mhm. Ah, tout le monde peut dire, tout le monde peut septembre, octobre.
Septembre, octobre.
Très bien. Septembre, octobre.
Septembre, octobre. September, October.
Septembre, octobre. C'est c'est fort à la fin. Octobre. Octobre.
Заняття закінчилося, мій Андрійко мене зустрів уже, і ми разом із ним пішли до магазину. Нарешті я наважилася купити собі вазон. Вже рік мучуся, е, хочу вазон, але думаю, на що він мені треба, але треба, бо хочу. І буду обирати щось таке зелененьке.
Обрала невеличку пальмочку, сподіваюся, що вона в мене приживеться і швидко розростеться. А зараз хочу познайомити вас із компанією P D Paris, яка, власне, доводить, що якісна парфумерія може бути доступною. Завдяки багаторічній роботі приватних парфумерів Франції вони створюють свою версію відомих ароматів. Компанія не називає свою продукцію аналоговою, вони створюють аромати з нуля. Але для зручності на сайті представлені оригінальні флакони, щоб ви могли згадати, якими ароматами ви користувалися раніше і як виглядав парфюм. А якщо ви не знаєте все ж таки, який аромат обрати, парфюмерний стиліст безкоштовно допоможе вам у виборі. P D Paris робить акцент на тому, що якісна парфумерія може бути доступною, і ось такий маленький флакончик на тридцять мілілітрів ви можете придбати лише за двісті двадцять дев'ять гривень. І плюс на всю продукцію діє знижка десять відсотків при введенні промокоду INSTA. Промокод я продублюю також в описі під відео, де і залишу посилання на сайт компанії. А зараз я відправляюся на велопрогулянку і на велозустріч. Обожнюю весну за те, що вона дає сили та натхнення для більшої рухливості, тому що все ж таки взимку ми такі більш ліниві лежебоки, а весною хочеться рухатися, хочеться робити зарядку, пробіжку і такі покатухи. На велосипед я не сідала, мабуть, більше двох років. І тут у мене ось такий старт.
Я хотіла помахати і зупинитися одновременно.
Хей, хей, ну ми вже на місці. Захар пішов на заняття, а я впала і лежу. Чекаю всіх інших, я перша приїхала на зустріч. Побачимо, що воно буде. І ось, власне, організатор зустрічі, тому вона все ж таки відбудеться. Вони, в них така ціла спільнота велосипедистів, і вони їздять у сусідні містечка, але з моїми пригодами я поки що буду тренуватися, кататися по місту. Зараз вам розкажу більш детально. Ну і поки я чекаю Захара, розкажу вам, в яку пригоду я потрапила, поки каталася на велосипеді. Ось їхала я цією дорогою, їхала. Це було, коли ми їхали туди на заняття, і ось є така смуга для пішоходів, жовтим вона відділена, тобто усі пішоходи мають отут, по ідеї, йти, а тут місце для того, щоб їхали велосипеди.
Але коли ми їхали, якийсь натовп йшов, я не знаю, студентів, мабуть, або з якоїсь там тусовки, і просто е, сунуло <laughs> багато-багато людей. І я ось так е, притиснулася, ось тут праворуч їхала. І одна дівчинка все ж таки вирішила не відходити, е, хоча побачила мене, що я їду, і ми зіштовхнулися, і я просто впала на велики. Було не дуже приємно, але ось такі, ось так я покаталась. Ну і ще одна пригода у мене була. Поки ми їхали, ми там переходили дорогу в одному місці, щоб їхати вже не по велодоріжці, а ну, по дорозі, власне. І <laughs> в мене злетіла цепка. Е, тому я взагалі збиралася йти пішки іншу половину дороги, але Захар мені поремонтував, чому я безмежно рада. І ми успішно вже доїхали, ну, незважаючи інциденту з пішоходом.
Пишіть мені в коментарях, які у вас стосунки з велосипедом, чи вмієте кататися, чи любите, на якій відстані їздите, і взагалі про ваші враження від катання.
Ну, і наша зустріч закінчилася. Я сходила в магазин, зробила деякі покупки на завтра до школи. Треба там яблука було докупити, якісь батончики дітям в школу. І зараз вже буду забирати Захара.
Я щиро дякую вам за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Якщо додивилися і не підписані, обов'язково підписуйтеся, попереду ще багато цікавого. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте мене вподобайкою. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей, па-па!